Если у вас в ближайшее время какие-то эвакуационные миссии, то на данный момент топливо выдается.
Олександр Колесніков спілкується з благодійниками, які вивозять людей з-під обстрілів. У цьому сховищі у середмісті Харкова працює координаційний гуманітарний центр.
Но так как мы закрываем вопросы по топливу, у фондов немножечко развязываются руки, поэтому это все очень важно.
З вересня центр організував евакуацію двадцяти шести тисяч людей з деокупованих районів. Нині найчастіше вивозять із Вовчанська, Куп'янська, Дворічної та навколишніх сіл, говорить координатор Олег Іванов. За його словами, обов'язкова евакуація на сьогодні оголошена тільки у десяти прикордонних селах Вільхуватської громади. Люди можуть від неї відмовитися. Для цього їх просять написати заяви.
Там нема обстрілів, але там населені пункти знаходяться в трьохсот-чотирьохсот метрів від позиції ворога. І з населених пунктів можна побачити, як стоять танки російські. І це небезпечно, тому що потім, якщо почнуться обстріли чи напад, ми не зможемо їх евакуйовувати.
На прикордонних територіях нині залишається понад дві тисячі дітей, каже Олег.
Дворічна є родина і троє дітей, і жінка не хоче виїжджати і каже, що дітей також не дасть відвести, евакуювати в Харків. Юридично ми ніяк не можемо їх забрати, і ми намагаємося умовити її, щоб вона виїхала з дітьми.
Я ж їй предложила, давайте я
Майже місяць у харківському гуртожитку мешкає Катерина Громова із чотирма дітьми. Наймолодшій Златі два місяці. Вони одні із тих, кого волонтери разом із гуманітарним центром забрали з Куп'янського району.
У нас пошкодили вікна, а в нас така хата, що кругом вікна, заховатися нікуди. Де нема в нас такої кімнатки, де не буде вікна. Тому ховалися і в погріби дітвора, і мама, а в погрібі холодно, довго теж не посидиш.
Катерина каже, волонтери привозять їжу та одяг, організовують для дітей заняття і розваги. У гуртожитках на Харківщині на сьогодні мешкає понад чотири тисячі евакуйованих, розповідає голова координаційного центру Євген Коляда.
Ми ніколи не скажемо, що вони мають кудись переїхати. Можливі переїзди в гуртожитки для людей, які хочуть цього, які хочуть з'єднатися або зі своїми знайомими, зі своїми друзями з одного села. Це теж можливо робити, якщо і там є вільні місця.
За словами Євгена, у гуртожитках для людей підготовлені іще дві тисячі місць. Дмитро Гребінник і Антон Калита, Суспільне новини. Харків.